Розглянемо перехід із загальної системи на єдиний податок. Для переходу на єдиний податок треба виконати дві умови. По-перше, ваш бізнес має відповідати вимогам роботи на вибраній групі єдиного податку, не перевищувати ліміти на працівників, обсяг доходу за рік, кведи, за якими ви працюєте, повинні бути дозволені на спрощеній системі. І по-друге, у вас не має бути заборгованості сплати податків, військового збору, ЄСВ або непогашених штрафів і пені. Якщо борги є, на єдиний податок вас не переведуть. При переході подають заяву про застосування спрощеної системи оподаткування. Якщо переходити на єдиний податок загальної системи, подати заяву про перехід потрібно не пізніше, ніж за 15 днів до початку кварталу. Подати заяву можна особисто або через представника, на якого слід оформити нотаріально завірену довіреність. Можна надіслати документи поштою з повідомленням про вручення і описом вкладення. Датою подання буде дата відправлення на конверті. Онлайн подати заяву можна через кабінет платника податків, через програму податкової «Єдине вікно». На що слід звернути увагу, коли заповнюєте заяву? Потрібно поставити галочку напроти «Реєстрація», вказати податкову, у якій перебуваєте на обліку, і ваші дані ФОП. В пункті 5.1 зазначте перше число нового кварталу, а у пункті 5.1.1 ставку єдиного податку для групи, на яку ви переходите. Пункт 5.2 заповнюєте, якщо змінюєте групу єдиного податку і ставку. Пункт 5.3 заповнюєте, якщо хочете стати або анулювати реєстрацію платника ПДВ. Пункт 5.4 заповнюють, якщо одночасно із переходом на єдиний податок реєструєте інші зміни, приміром нові кведи, і не забувайте їх перераховувати у пункті 8. Пункт 6. Місце провадження господарської діяльності, де треба вказати конкретну адресу, код КОТУ території, область та населений пункт і індекс. Пункт 7. Тут вам треба вказати кількість найманих працівників, із якими у вас оформлені трудові відносини на момент переходу на спрощену систему. І пам'ятайте, що на першій групі єдиного податку працівники заборонені, а на другій групі їх може бути не більше 10. Пункт 8. Ви можете вказати будь-яку кількість кведів, головне, щоб всі ці кведи були дозволені на єдиному податку і вибраній вами групі. Разом з заявою треба подати розрахунок доходу за попередній календарний рік, щоб підтвердити, що підприємницький дохід не перевищує ліміти для вибраної групи єдиного податку.
Якщо будете переходити на єдиний податок з четвертого кварталу 2023 року, то розрахунок подавайте за 2022 рік. А от якщо переходите на спрощену систему з нового року, 1 січня, розрахунок робіть з урахуванням надходжень, які очікуєте отримати до кінця року вже після подання заяви. Якщо обрали третю групу з ПДВ, а на загальній системі цього статусу у вас не було, укажіть це в заяві. Як дізнатися, що ви стали єдинником? Податківці мають внести ваші дані до реєстру платників єдиного податку за 2 робочих дні з дати одержання заяви. А єдинником ви станете з першого числа кварталу після подання заяви. Перевірити, чи є запис у реєстрі, ви можете самі. Якщо потрібно підтвердити статус єдинника, ви можете отримати витяг із реєстру. Треба написати до податкової заяву. Її можна віднести в податкову особисто або надіслати через електронний кабінет. Протягом одного робочого дня після відправлення листа вам повідомлять вхідний реєстраційний номер і дату реєстрації запиту. Якщо переходите на єдиний податок з другого кварталу 2023 року за підсумками першого кварталу, треба розрахувати і сплатити 18% податку на доходи і 1,5% військового збору від чистого доходу за мінусом авансових платежів та 22% ЄСВ від чистого доходу. У разі переходу на спрощену систему з другого або з третього кварталу, декларацію за період роботи на загальній системі подавати теж потрібно. Перша та друга групи єдиного податку починають платити єдиний податок з першого місяця кварталу, в якого стали єдинниками. Якщо перейдете, приміром, на другу групу з третього кварталу, перший раз сплатити єдиний податок потрібно за липень. Останній день сплати 20 число місяця. Третя група сплачує єдиний податок у вигляді відсотку від доходу за підсумками кварталу після подання звітності. Сплачувати ЄСВ за правилами для єдинників треба із кварталу, в якому перейшли на спрощену систему. Єдинники розраховують внесок від мінімальної заробітної плати, а не від чистого доходу. І останній день сплати – 19 число місяця після закінчення кварталу. Звітують щодо сплати ЄСВ після закінчення року до 1 березня. Якщо протягом року підприємець пропрацював і на загальній системі, і на єдиному податку, то він показує доходу і сплату внеску в одному звіті з ЄСВ. Перехідні моменти у визначенні доходу. Підприємці не припиняють діяльності, коли змінюють систему оподаткування. Часто трапляється так, що гроші підприємець отримує на загальній системі, а роботу виконує і передає вже після переходу на спрощену систему. І навпаки. І тут є нюанси в обліку таких операцій. Вам невигідно переносити операції з загальної системи на єдиний податок і в ваших інтересах закрити угоди до переходу на спрощену систему. Ось чому.
При продажу товарів, на наданні послуг доходи і в загальносистемника, і в єдинника формуються на дату отримання оплати. А відвантаження товару чи передання результату роботи клієнту не спричиняє виникнення доходу. Якщо ж ви отримали аванс на загальній системі, відображаєте цю операцію на дату передоплати як ФОП загальносистемник. На цю саму дату можете врахувати витрати на товари, які придбали для продажу і за які отримали передоплати. Але у вас мають бути документи, що підтверджують ці витрати. А от після переходу на єдиний податок, коли товар чи послуга фактично надані, дохід вже не відображаємо. Якщо ви відвантажили або надали роботи, послуги на загальній системі, а оплату отримали вже на єдиному податку, це вважається вашим доходом як підприємця-єдинника. Цю суму ви включаєте в річний обсяг доходу. Витрати в цьому разі ви не відображаєте, адже під час перебування на загальній системі оплати не було, а отже не було й права відобразити витрати. А на єдиному податку витрати не враховують. Якщо на загальній системі перерахували передоплату за товари, роботи або послуги, а дохід від продажу отримали на єдиному податку, ви не маєте права враховувати ці витрати, адже дохід отримали вже на спрощеній системі. А ще, якщо на загальній системі отримали товар або послуги, але гроші за це не заплатили, у витратах ви це теж не відображаєте, оскільки гроші фактично не витрачені, а після переходу на єдиний податок і оплати товарів у вас вже не буде права враховувати ці витрати. При продажу товарів, які були отримані або тільки оплачені на загальній системі, вся сума потрапить у доходи єдинника. Другий момент, який треба врахувати у разі переходу на спрощеній системі, є низка заборонених операцій, які дозволені на загальній системі. І якщо оплату за таку заборонену операцію ви отримали на єдиному податку, вам доведеться сплатити із цієї суми 15% і повернутися назад на загальну систему. Наприклад, підприємець до переходу на другу групу єдиного податку надавав послуги не платнику єдиного податку. Оплату за них отримав після переходу, а на другій групі можна працювати лише з звичайними громадянами і платниками єдиного податку. Тож доведеться сплатити з цієї суми 15% єдиного податку і розпрощатись зі спрощеною системою.
Ще до переходу на єдиний податок краще повернути поворотну фінансову допомогу, яку отримали на загальній системі. Адже якщо ФОП отримав її на загальній системі і не повернув протягом 12 місяців від дня отримання, а строк повернення минув на період застосування спрощеної системи, то після переходу на єдиний податок потрібно включити її в суму доходу і оподаткувати єдиним податком. Якщо ж ви навпаки надали фінансову допомогу, перебуваючи на загальній системі, то для єдинників це заборонений вид діяльності, за що теж доведеться залишити спрощену систему. Перехід із єдиного податку на загальну систему. Не можна просто взяти і почати працювати на загальній системі. Спочатку треба відмовитись від спрощеної не пізніше, ніж за 10 календарних днів до початку нового кварталу подати заяву в податкову. Важливо, щоб на момент переходу ви не мали боргів з єдиного податку. Провести звірку з податків можна в кабінеті платника у розділі «Стан розрахунків з бюджетом». Там відображаються дані з єдиного податку і ЄСВ за поточний рік. Можна перевірити, чи є у вас заборгованість і за попередні періоди, або звернутися у податкову. Перехід із спрощеної системи на загальну – це часто покарання за порушення правил роботи на єдиному податку. Давайте розглянемо перелік порушень правил роботи на спрощеній системі, які зобов'язують вас відмовитись від єдиного податку. Коли ви отримуєте дохід від заборонених на єдиному податку видів діяльності. Коли ви отримуєте дохід за кведами, які не внесли до реєстру платників єдиного податку. Коли ви використовуєте негрошові форми розрахунків із контрагентами. На третій групі перевищили річний ліміт доходу для своєї групи. На другій групі одночасно у вас працює більше 10 осіб за трудовими договорами. На першій прийняли працівника, хоча це заборонено. Два квартали поспіль не платите єдиний податок. Податкова фіксує заборгованість на кожне перше число місяця. Якщо ви самі не відмовитесь від спрощеної системи, податкова все одно дізнається і анулює вашу реєстрацію заднім числом. Як вона може дізнатись? Прийде до вас з перевіркою, реальною, чи порівняє дані вашої звітності зі звітністю ваших контрагентів. Тоді за весь період після анулювання вам доведеться заднім числом сплатити всі податки, які мали сплатити на загальній системі. Строк переходу до 20 числа місяця, що йде за кварталом, в якому було порушення, треба подати заяву про відмову від єдиного податку. Так, якщо порушення було в першому кварталі, заяву потрібно передати до 20 квітня. Якщо працюєте на першій-другій групі і ось-ось перевищите дозволений обсяг доходу, або вам потрібно найняти працівника, а ліміти групи не дозволяють, треба переходити на старшу групу єдиного податку.
Подати заяву в податкову слід не пізніше, ніж за 15 календарних днів до початку кварталу. Щоб відмовитись від єдиного податку, треба подати в податкову, де перебуваєте на обліку, заяву про застосування спрощеної системи. У пункті 5.5 треба вказати, що переходите добровільно, поставте відмітку в полі «Самостійна відмова у зв'язку з переходом на сплату інших податків та зборів», або виберіть варіант, що підходить, якщо перехід вимушений через порушення. Треба також вказати дату, з якої почнете працювати на загальній системі. Тоді вашу реєстрацію єдинника анулюють в останній день кварталу, в якому ви подали заяву. І з першого числа наступного місяця ви вестимете діяльність за правилами, які діють для загальносистемників. Податки і звітність при переході на загальну систему. На загальній системі підприємці платять 18% податку на доходи і 1,5% військового збору від чистого доходу. Так само від чистого доходу сплачують і 22% ЄСВ, але не менше від мінімального внеску. А ще на загальній системі ви стаєте платником усіх обов'язкових платежів, від яких звільнялись на єдиному податку. Це податок на землю, на нерухомість, торговий патент та інші платежі, які доведеться сплачувати, якщо у вас є відповідні об'єкти оподаткування. Якщо ви переходите на загальну систему посеред року, вам потрібно відзвітувати про роботу на обох системах оподаткування. Якщо раніше працювали на першій і другій групах, декларацію по єдиному податку треба подати по закінченню звітного року до 1 березня. На третій – протягом 40 календарних днів за останнім кварталом роботи на єдиному податку. Якщо перехід на загальну систему був вимушений через порушення, не забудьте окремо відобразити доходи за звичайною ставкою єдиного податку і заборонений дохід за ставкою 15%. За період роботи на загальній системі після переходу ви подаєте вже декларацію про доходи. І якщо перехід був на початку або посеред року, перший раз подати декларацію все одно слід за результатами за рік. Так, якщо заяву про відмову від спрощеної системи подали 18 березня і з другого кварталу перейшли на загальну систему, першу декларацію про доходи подаєте за 2023 рік. Якщо на загальній системі почали працювати з 1 січня, за рік роботи на спрощеній системі подаєте декларацію з єдиного податку, а за поточний декларацію про доходи. Звітувати з ЄСВ треба теж раз на рік. Що робити зі старою книгою? Зберігати 3 роки з моменту подання останньої декларації, для складання якої використовували дані цієї книги. І єдинники, і загальносистемники враховують доходи на момент отримання оплати.
Підприємець отримав передоплату за товар або послугу, коли працював на єдиному податку і включив ці гроші в дохід. Навіть якщо самі товари, роботи та послуги передаються вже після переходу на загальну систему, у доходах це ніяк не відображають. Витрати на закупівлю товарів для продажу, які ви передали клієнту, вже перебуваючи на загальній системі, у витратах також не враховуються. У випадках, коли товари ви надали клієнтам, коли працювали на спрощеній системі, а оплату отримали вже на загальній системі, цей платіж треба включити в дохід. Ваші витрати за такою операцією зможете відобразити у витратах на загальній системі, адже після переходу на загальну систему при продажі товарів витрати на їх придбання потрапляють у витрати на загальній системі на дату отримання доходу. Якщо на третій групі єдиного податку ви були платником ПДВ, можете залишатись в цьому статусі і на загальній системі. При переході на загальну систему реєструватись платником ПДВ мають не всі, а лише ті, в кого сума оподаткованих ПДВ операцій за останні 12 місяців перевищила 1 мільйон гривень. Заяву за формою 1 ПДВ треба подати не пізніше 10 числа місяця, в якому перейшли на загальну систему. Якщо хочете за своїм бажанням стати платником ПДВ, подавайте заяву не пізніше, ніж за 20 календарних днів до нового податкового місяця. Як штрафують, коли мали перейти на загальну систему, але не перейшли? Трапляється, що підприємці порушують правила роботи на спрощеній системі, але не переходять на загальну систему, сподіваючись, що податкова ні про що не довідається. Тож, от що буде, коли податкова виявить ваше порушення? Якщо ви отримали заборонений на єдиному податку дохід, негрошові розрахунки, дохід за забороненими видами діяльності і не сплатили з нього 15%, треба буде сплатити податок заднім числом, а ще штраф і пеню. Несплата податку на доходи і військовий збір. На загальній системі ви зобов'язані сплачувати ці податки з чистого доходу, але ви продовжували платити єдиний податок. На суму доходу за весь період, коли ФОП працював на єдиному податку після порушення, буде нарахована недоплата з податку на доходи фізичних осіб. А ще ЄСВ на загальній системі теж сплачують із чистого доходу, чого ви не робили, тому будуть санкції за неправильне нарахування внеску. Порушення касової дисципліни. Загальносистемники мають використовувати РРО, а у випадках, коли це не обов'язково, ведуть книгу обліку розрахункових операцій.
Але ж ви на загальну систему не перейшли, РРО не почали використовувати, тож податкова всі ваші доходи після порушення вважатиме неоприбуткованням готівки в касі, і сум, які ви будете декларувати після порушення, доведеться сплатити штраф у п'ятикратному розмірі такої суми. Несплата ПДВ. На загальній системі, якщо рівень річного доходу перевищує 1 мільйон гривень, слід реєструватись платником ПДВ. Тепер уявіть, якщо статус єдинника анулюють заднім числом і з'ясується, що дохід від господарської діяльності після порушення перевищував 1 мільйон, вам можуть донарахувати податкове зобов'язання з ПДВ у розмірі 20% від суми отриманого за цей період доходу і штраф. За несплату інших податків і зборів, що відповідають умовам роботи підприємця на загальній системі, теж будуть штрафи.